Це треба бачити. Забарний отримав пряму червону у матчі Борнмута. Через це видалення Ілля може пропустити чимало матчів. Як гравці МЮ били Миколенка, а Зінченка розносять вболівальники. Друзі, вітаю! Ви на трибуні. Сьогодні про найцікавіші новини футболу. Вподобайка і полетіли. Стартуємо з У П Л з суботніх матчів. Верес проїхався по Кривбасу, перемога три нуль. А вже ж все могло піти не так, якби, наприклад, Маханьков не привіз. Або якби Кривбас забив свої моменти до першого пропущеного. Але рівняни дуже вміло реалізували свої моменти і дуже заряджено провели перший матч після повернення чемпіонату. Дуже рівняни сподобались. Інгулець Полісся теж матч, в якому було чимало гольових нагод, чимало моментів. Інгулець навіть трішки вразив, але вовки мінімально перемогли. Дебютний гол від Батісти. Ну і матч у Львові, там Ел Ен Зе з мінімальним рахунком переміг Рух один нуль. Жовто-чорні все-таки не змогли вирулити з тієї ситуації, в якій вони опинились. Нагадаю, понад десять футболістів Руха злягли від хвороб. Ну а Роман Григорчук після повернення в У П Л одразу перемагає. Заведено виглядало Ел Ен Зе. Не безпроблемно, але заведено. Ну а сьогодні ще три поєдинки. Центральний з них для мене це матч Динамо-Карпати. Давайте слідкувати. Рушаємо до наших у Європі. Арсенал вдома мінімально програв Вестгему. На п'ятдесят шостій хвилині цього матчу на полі з'явився Олександр Зінченко і вийшов українець не на свою позицію. У коментарях під цим дописом і загалом у соцмережах цю заміну не зацінили. І це ще м'яко кажучи. Просто погляньте на реакції. Евертон зіграв нічию з МЮ два два, і риски досить класно провели цей поєдинок, не в останню чергу завдяки нашому Віталію Миколенку, якого манкуніанці досить сильно побили в цьому матчі. В одному з ігрових епізодів одразу двоє гравців команди Аморіма грубо прямою ногою зіграли проти захисника ірисок. Спочатку Далот, а потім у такому ж стилі і Угарте. Виглядає дуже боляче, але що найцікавіше, картку не отримав жоден із футболістів. А ось на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу Миколенко та Угарте хотіли дістатися до м'яча, але Мануель був швидшим і в стрибку зніс Віталія. Український захисник одразу впав на газон і довго лежав на ньому. Але суддя в цьому епізоді не побачив порушення правил і дав червоним дияволам продовжити гру.
Ілля Забарний отримав першу червону картку в Англії, залишив Борнмут в меншості в матчі проти Вулвергемптона. Епізод трапився на двадцять дев'ятій хвилині через фол у центрі поля, коли український центрбек висунувся вперед та намагався зіграти проактивно. Сам Забарний з посмішкою відреагував на це, а головний тренер Антоні Іраола підтримав його. За словами коуча Вишень, у Забарного поїхала нога, і він через такий грубий фол може пропустити майже чотири матчі. Вишні в підсумку мінімально поступились. Досить неприємна історія, хоча й здається, що просто карти не так зійшлись. Друзі, а як ви прокоментуєте цей епізод на сьогодні? Це все. Слідкуємо за У П Л і почуємось вже завтра. Зустрінемось.